Російська анексія Криму це колоніалізм? Чи це якась нова гібридна форма експансії? До окупації Криму та частини Донбасу Росію можна було назвати неоколоніальною державою. Ось кілька рис, які відрізняють неоколонізатора: політичне домінування замість територіальної експансії, шантаж енергоносіями чи іншими важелями впливу, використання ресурсів залежної країни, політикам якої сили, які властива поява інституцій, що відповідають інтересам неоколонізатора. Вплив на політикум залежної України аж до втручання у вибори. Втім, окупація українських територій автоматично зробила Росію колоністом зразка 19 століття. І якщо колоніалізм Британії та Франції разом із расизмом і насиллям водночас придушили работоргівлю і впорядкували демократію, судову систему, медицину та освіту, то у випадку сучасної Росії буде перебільшенням казати, що путінський колоніалізм направлений на привнесення інновацій. Росія, яка проходить через кризу політичних ідей, економічну та технологічну стагнацію, одержима ресурсами та територіальною експансією, ось кілька факторів, що красномовно свідчать про колоніальну політику Росії відносно Криму. На папері окупаційна влада Криму стверджує, що українська та кримськотатарська мови в регіоні мають той самий статус, що й російська. За цими заявами, щоправда, всі роки анексії крилася політика тотальної русифікації півострову. І лише з початком повномасштабної війни Росії проти України окупаційна влада Криму відкрито прирівняла українську мову до екстремістських символів. При цьому українців в Криму позиціонували скоріше як маленьких руських, тоді як кримських татар розглядали ще й крізь призму чужинців. Тих, кого окупаційна влада намагалася виключити з суспільства, відправили за ґрати У випадку. Ж з іншими Росія намагається розмити їх ідентичність. Те саме відбувалося ще за часів Петра І, коли впровадили слова русські та росіянин, тобто етнічна більшість та підкорений і інтегрований в імперію народ відповідно. Ще за часів Другої світової війни радянська влада розпочала першу хвилю перейменування населених пунктів Криму. Усього їх було чотири та перша співпала з масовою депортацією неслов'янських народів півострову. Більшість топоніми в кримськотатарського походження русифікували. Так, Ваков Карджав став Чижівкою, Ярилгач міжводним, Тернак професорським куточком, а Єлимойнак за озерним. Подібна політика це топонімічна агресія. Коли в межах декомунізації український уряд 2016 року ухвалив постанову, що повернула оригінальні назви 70 населеним пунктам Криму, це стало не лише антикомуністичною акцією, а й важливими кроками України в деколоніальному русі. Концепцію некрополітики сформував камерунський філософ Ахіл Вембе. Він писав, що політики практикують контроль над смертністю. Це робиться так: колоніальні держави експлуатують ресурси захопленої країни, дестабілізуючи економіку та соціальні механізми. Не маючи змоги вести гідне життя в окупації, мешканці захопленого регіону шукають роботу в великих містах колонізатора. І перетворюється на дешеву робочу силу. Емігрант залишається без доступу до медицини, безпеки та юридичного захисту, стаючи особою життю, якою загрожують самі умови її життя. Це і є результат некрополітики. Росію можна назвати ретроградною країною, що постійно звертається до своєї міфологізованої історії. Путінський уряд не може запропонувати гідну модель майбутнього, а тому звертається до знайомого минулого. Минула та історія теж ресурс, який можна переписувати як завгодно. Тому, русифікуючи історію та приділяючи Росії перше місце на політичній карті світу, кремлівські методологи навмисне вимивають пам'ять про досягнення інших народів чи їхній зв'язок з певною територією. Саме завдяки цьому з російських підручників історії зникають згадки про корінні народи Криму, а сам півострів перетворюється на одвічну частину Росії.